Вітаю, шановні друзі! З давніх часів наші пращури вважали, що першим у дім має зайти кіт, адже наші предки здавна вірили, що коти не просто милі домашні улюбленці, але й захисники будинку. Ці тварини захищають будинок від негативної енергетики, і якщо хтось вважає, що вони вдома нічого не роблять, то такі люди глибоко помиляються. У кожного кота є свої обов'язки, і якщо улюбленець відмінно виконує свою роботу, то і в оселі все добре. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Яка ж таємна сила котів? Езотерики кажуть, якщо кіт має добрі довірні стосунки з господарем будинку, тоді він виконуватиме свої обов'язки і в домі буде мир і спокій. Щоб зрозуміти ставлення кота до вас, зверніть увагу на його муркотіння. Кішки муркочуть тільки якщо поруч людина. Коти не муркочуть у котячій компанії. Коти мурчать тільки в присутності людини, використовуючи свої вібрації для захисту улюбленого господаря. Те ж саме стосується й нявкання. Нявканням кіт виганяє нечисть із дому, захищає від зовнішнього впливу. Коти – справжні генератори позитивної енергетики, яка поширюється не тільки на прямого господаря, а й на всю його родину. І якщо раптом ваш кіт треться об ваші ноги, то він не просто жадає вашої уваги, а він ділиться з вами позитивною енергетикою. Езотерики попереджають, якщо в такий момент відштовхнути кішку, то ви відмовитеся від цього позитивного енергетичного заряду, і наступного разу тварина не буде настільки прихильною до вас. Якщо за вами ходять коти, ви прихований від самого себе маг, навіть якщо поки що цього й не підозрюєте. Коти точно знають, вони дуже люблять харчуватися енергією і відчувають її на відстані. Коти мають здоровий егоїзм і, на відміну від собак, які друзі за замовчуванням, нічого просто так робити не стануть. Коти вміють знаходити своїх людей. Чи ви що, думаєте, що ваша кішка або ваш кіт – ваша тварина? Ні, це ви його підопічний, вихованець і той, кого треба охороняти. Коти і кішки вміють захищати тих, кого вони приручили. Вони можуть вбирати негативні енергії, переробляти їх і повертати хазяїну, господині добрим теплом. Запускаючи кішку в будинок або квартиру, де раніше жили інші люди, можна очистити приміщення від усього негативного, а в подальшому захистити житло від проникнення нечистої сили. Кожна кішка насамперед вивчає будинок і будь-які потойбічні сили на предмет загроз для себе. Виявивши в будинку нечисту силу, кішка спочатку деякий час спостерігає за нею, намагаючись визначити її наміри. Переконавшись, що ця астральна сутність загрожує її території, кішка робить всі спроби вигнати її за допомогою витіснення своїм енергетичним полем. І якщо у неї це не виходить, тоді вона якби втягує нечисту силу в себе і веде з дому. Тому якщо ви бачите, що кішка постійно знаходиться в якомусь місці будинку в напруженій позі, явно за чимось спостерігаючи, знайте, можливо, там і оселилася нечиста сила.
Визначити розташування нечистої сили досить просто. Якщо кіт регулярно знаходиться в одному і тому ж місці, будучи гранично напруженим, то саме тут і є місце скупчення негативної енергії. У такій ситуації можна надати вихованцеві посильну допомогу, наприклад, прочитанням будь-якої молитви або проведенням в цьому місті ритуалу очищення. У разі, якщо ви нічого подібного зробити не вмієте, можна скористатися полином. Ця рослина здавна вважається одним з кращих засобів проти нечистої сили. Необхідно взяти жмуток трави полин і добре окурити місце існування нечистої сили. Варто відзначити, що астральні сили у котячих дуже сильні. Їх цілком достатньо, щоб впоратися зі злими духами і привидами. Саме тому спіритичні сеанси рекомендується проводити без присутності в приміщенні кішки, здатної зірвати контакт з мешканцями потойбічного світу. У той же час, в окремих випадках кішка визначається необхідною умовою для проведення магічних сеансів. Коти можуть також виступати в якості ефективного засобу захисту від порчі. Найбільший захист варто отримати в момент безпосередньої небезпеки. Для цього кота або кішку варто тримати на руках, одночасно погладжуючи її від загривку до хвоста. Подібна поведінка забезпечує максимальне єднання енергетичних полів двох живих істот, які формують єдиний захисний екран на шляху будь-якої негативної енергії ззовні. Знаючи про особливості енергетики домашньої тварини, люди активно користуються можливостями поліпшення загальної енергетики. Якщо дерева переробляють вуглекислий газ в потрібний для людини кисень, то кішки збирають негативну енергію, переробляючи її в позитивну. Останнє явище пов'язане в першу чергу з особливостями біополя вихованця, яке має негативний заряд. Так як кішки є провідниками космічної енергії, вони можуть приносити в будинок і ті енергії, які будуть сприяти добробуту і процвітанню всієї сім'ї. Пов'язано це з умінням тварини притягувати енергію космосу, направляючи її до свого найближчого оточення. Кішка любить перебувати в місцях сильного припливу енергії, причому вибирає ті місця, де у великій кількості збирається негативна енергія. Тому відаючі люди використовують цю тварину і для того, щоб очистити простір будинку від негативних вібрацій. В такому випадку кішка, образно кажучи, працює як якийсь пилосос, беручи на себе негативну енергію і перетворюючи її в позитивну. Якщо ваш вихованець раптово почав на вас шипіти або дуже незадоволений вашому приходу, значить, ви принесли в будинок негативну енергію. У таких випадках варто прийняти душ і попрати одяг, а також перевірити, чи не принесли ви з собою позичену річ або подарунок від неприємної вам людини. Здатна кішка знайти спільну мову із будинковим домовиком. Прийнято вважати, що останні дуже добре ставляться до чотирилапих, в тому числі через особливий статус кішок, коли кішки фактично виступають Посередником між двома світами, нашим фізичним і потойбічним. Саме за їх допомогою домовики можуть мати контакт з людьми, які проживають в будинку. Однією з причин того, що кішку запускають першою в нове житло, вважається необхідність домовитися з домовиком, налагодити з ним контакт і виключити можливість шкоди з боку потойбічного господаря будинку. Якщо ж домовикові не подарувати кішку, то він може розгніватися і стане шкодити тим, хто проживає в будинку. Велике застосування магічних здібностей кішки знайшли в цілительстві. Кішки будь-якої породи і кольору мають здатність до лікування і можуть навіть мимоволі лікувати своїх господарів, лягаючи їм на хворі місця. Один з найпростіших способів лікування за допомогою кішки – це просте її поглажування. Позбавляє людину від стресів, психічного і нервового напруження. Енергетика кішок активно використовується цілителями та екстрасенсами. Всі знають, що кішка сама лягає на хворе місце людини, і вже через певний час біль відступає, недуга слабшає або повністю пропадає. Деякі знахарі як засіб поліпшення зору пропонують гладити хвіст кішці з білим забарвленням. Таким чином можна вважати, що кішки справжні екстрасенси. Тим, хто планує скористатися надзвичайними можливостями кішки, варто спочатку дізнатися, яка саме кішка потрібна людині. Існують спеціальні правила вибору кішки, в тому числі враховують її забарвлення. Чорний колір пов'язаний з окультними силами і чаклунством, але при цьому саме чорні кішки відрізняються здатністю перетворювати негативну енергію на позитивну. Чорні кішки не приносять біду і неприємності, вони швидше попереджають, щоб людина була уважною. Якщо зустрівся на шляху чорний кіт, не треба закочувати очі з думкою «ось тебе ще тут не вистачало». Подякуй подумки за попередження і цього дня будьте гранично обачливими і обережними. Рудий колір пов'язаний з силою сонця. Кішки з рудим забарвленням зазвичай забезпечують в будинку матеріальне благополуччя і спроможність домочадців. Блакитні і сірі кішки вважаються тваринами, здатними принести в будинок удачу і любов, а також забезпечити емоційну стабільність. Кішки білого кольору демонструють величезний цілющий потенціал, використовуючи місячну магію. Вони здатні наповнити людину енергетикою, позбавити від недуг, зробити людину щасливішою і красивішою душею і тілом. Кішки з сіамським забарвленням багато століть проживали в буддійських храмах Сіаму. Вони здатні забезпечити довголіття, привести до успіху, заряджаючи людину енергією. Триколірні кішки вміють приносити удачу, охороняючи житло від будь-якої нечистої сили. Двоколірне забарвлення, чорно-біле, наділяє домашніх улюбленців не тільки відмінною здатністю ловити мишей, а й енергетикою мудрості, яку вони здатні передати своєму господареві. Смугасті кішки вважаються символом ентузіазму, що наділяє господарів позитивним настроєм, життєрадістю і позитивом. Якщо кіт прибився до будинку або явно показує, що хоче піти з вами і залишитися жити, не відмовляйте йому в цьому. Це зустріч не випадкова, і через деякий час ви зрозумієте, для чого вона відбулася. Якщо кішка сама вибрала людину, це означає, що в її тілі до людини прийшов духовний провідник і захисник. Відкидати його не можна. Вулична кішка в домі принесе удачу і любов, мир і гармонію, життя стане яскравішим і більш насиченим, а успіх супроводжуватиме в справах.
Отже, кішка – одна з найбільш магічних тварин на землі. А яких з перерахованих здібностей домашнього пухнастика ви вже впевнилися або помічали, або що відчули? Діліться своїми історіями в коментарях. Це цікаво. Дякую за увагу. Бережіть себе і ваших пухнастиків.